На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Як ефективно протистояти гібридним загрозам та дезінформації, яку поширює Росія в контексті агресії проти України? Чому політичні лідери Європи та Америки не розуміють до кінця алгоритму дій Росії? Чим може зарадити нині історичний досвід України, зокрема її боротьби проти східної диктатури у ХХ столітті, включаючи мережу розвідувальних центрів, груп та аналітиків на чолі з Євгеном Коновальцем? Ці питання були в центрі уваги міжнародної дводенної конференції, яка відбулася цього тижня у Вільнюсі. Організував і провів захід Український дім у Литві.
Конференція імені Євгена Коновальця об'єднала українських і литовських експертів, урядовців, дипломатів, науковців, журналістів, представників громадянського суспільства. У її роботі взяли участь, зокрема, міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас, посол України в Литві Петро Бешта, директор Інституту світової політики Євген Магда, підписант акту відновлення незалежності Литви Римвідас Валатка, низка впливових українських та литовських особистостей.
Одним із ключових спікерів конференції став генерал Служби безпеки України, захисник Майдану Віктор Ягун, який підкреслив, що фронт боротьби з російською інформаційною агресією та пропагандою є не менш важливим, ніж військові дії. Український історик, дослідник національно-визвольного руху ХХ століття Олександр Кучерук наголосив на важливості задіяння в сучасній протидії російській гібридній агресії корисного досвіду діяльності Євгена Коновальця, борця за волю України, чиє життя та праця тісно пов'язані з Литвою, говорить Олександр Кучерук.
Основою, відправною точкою для цієї конференції стала постать Євгена Коновальця, який для України є великим героєм, а одночасно він був литовським громадянином. І його організація українських націоналістів, яку він очолював, була певна співпраця позитивна між литовською державою і його організацією. І це тільки підкреслило, показало про спільність нашого не тільки минулого, а і тогочасної дійсності. І, власне, ця конференція, вона була перша, вона започаткувала момент, щоб виробити спільний підхід і спільне бачення таких постатей, як Євген Коновалець, і надати можливість для подальшого розвитку цієї нашої сучасної української литовської співпраці.
Можливо, ви зможете уточнити, що саме як і для України, так і для Литви не розкрито, ще невідомо в його діяльності, і те, що можна було б застосувати зараз і використати цей досвід.
Євген Коновалець в українській дійсності очолював одну з найсильніших, найпотужніших, найорганізованіших військових формацій – це січових стрільців. І ті успіхи, і ті перемоги української армії, завдячуючи, які б відбулися завдячуючи саме січовим стрільцям, переоцінити неможливо. З іншого боку, пізніші роки, 30-ті роки, коли Литва розбудовувала свою незалежність, а це були свої проблеми, це зрозуміло, Євген Коновалець із його організацією українських націоналістів в розвідувальному плані виявився дуже корисним для Литви. Те, що Литва не могла зробити якось, скажімо, офіційно чи відкритим способом, вдавалося зробити за допомогою українців, які здобували відповідну інформацію, розвідували плани наших недоброзичливих сусідів щодо Литви і щодо України, і певною мірою нейтралізовувати ці їхні плани. З іншого боку, складається таке враження, що чисельність організації українських націоналістів була, ну, я не можу порівняти, скажімо, там з якимось структурою чи підрозділом Литовської держави, але це була потужна підпільна організація, яка мала свої можливості, що не можна було зробити легальним чи відкритим способом. І тому, поціновуючи допомогу і участь в різних процесах, як політичних, так і військово-політичних, Литва пошановувала Євгена Коновальця і, зокрема, енну кількість років, здається, з 27 чи з 29 року, він жив як литовський громадянин, маючи литовський паспорт, що дозволяло йому вільно пересуватися по Європі. І за це Україна вдячна, тому що Коновалець – це важлива була фігура в українському політикумі. До того ж, не тільки Євген Коновалець отримав литовське громадянство, а ціла група українців з його оточення. Власне, це не було те громадянство, тобто вони не отримали там, скажімо, ніяких субсидій. Це був своєрідний захист, захист тих людей в такому політичному аспекті. Це не побутові речі, це речі вищого порядку. І тому наша вдала та співпраця цінується зараз і українцями, і литовцями, і дослідження життя, діяльності Коновальця і ширше в межах українсько-литовської співдії. Це якраз завдання буде для наступних конференцій Євгена Коновальця.
Зазначив дослідник діяльності Коновальця історик Олександр Кучерук.
Під час роботи міжнародної конференції імені Євгена Коновальця у Вільнюсі було відзначено і сучасну активну підтримку України з боку Литви. Учасники заходу обговорили можливості подальшої співпраці у протидії гібридним атакам, зокрема посилення ролі громадських організацій в інформаційній війні, підтримку ініціатив українців Литви, спрямованих на інформаційний захист, спростування брехливих наративів Кремля, розбудову та участь у європейській інформаційній мережі.
По завершенні конференції ми запросили до мікрофона її організатора, співзасновника Українського дому у Литві Віктора Чернишука.
Бо вона ж і називається та конференція гібридна. Тобто це і когнітивна війна впливає на розум людей, на їх поведінку і робить з них таких, знаєте, рабів. Маємо експеримент в Росії, який дуже вдався, і все вже там велика кількість людей залежить від інформації. Не від мислення і аналітики, але саме сприяння інформації такою, як вони чують на свої власні вуха. І от проти цього і свого часу воював, боровся такими інтелектуальними засобами Коновалець. Тобто те, що він мав таку мережу, ну, казали, що це шпигунська мережа, а насправді це все ж таки була аналітична мережа. І тоді кожен такий уряд європейський, кожен монарх, кожен лідер європейської держави мав за честь спілкуватися з Коновальцем, не лише спілкуватися, але і співпрацювати. Бо його інформація була дуже рідкою на той час, бо аналітики 100 років тому майже і не було. А Коновалець запропонував зовсім інший підход боротьби зі злом. Знаєте, Росії вдалося деякі методи Коновальця взяти на озброєння, і тому ота гібридна війна, яка ведеться проти гуманітарної частини людства, демократичної частини, вона і завдяки відкриттям самого Євгена Коновальця. І вони навчилися аналізувати, вони навчилися впливати на розум людей. Тому от наша конференція, вона хоче бути продовженням роботи Коновальця, його надбання, і в якоїсь мірі можна запозичити і продовжити досвід спілкування Коновальця і його організація, а це Українська військова організація в першу чергу, і Українська повстанська армія, і ОУН, Організація українських націоналістів, і всі вони співпрацювали з урядом Литви. Оце дуже цікаво і дуже сьогодні актуально. І тому ми запросили на цю конференцію людей, які не вперше, не один рік, не 10 років, а майже половину свого життя присвятили саме інтелектуальної обробці досягнення Коновальця, його здобутків, його методів. Це і генерал СБУ Ягун, це і найбільший, я думаю, що це найбільший все ж таки дослідник діяльності Коновальця, це доктор історичних наук з Києва Олександр Кучерук. Це, звісно, ну, на жаль, не був він фізично на цій конференції, але Ми чули його промову. Це Євген Магда. Він є фахівцем, досить відомим фахівцем не лише в Україні, але і в більшій частині Європи. Це фахівець гібридних методів боротьби з людством, можна сказати. Був, звісно, і справжній військовий, який зараз на фронті і приїхав до нас теж розповісти, що ж там відбувається біля Харкова. Це Михайло Гречухін. І така компанія з литовського боку, це теж були і дослідники, і люди, які пройшли радянські табори. Вони могли просто-напросто розповісти, що насправді відбувалося і що може, не дай Боже, відбутися, якщо ми не будемо воювати з тою агресивною навалою, яка загрожує взагалі і завжди загрожувала нормальним людям. І було багато молоді. Ми запросили спеціально студентів і школярів, які почули. І від них в перервах ми теж чули таку, що вони того не знали, що вони хотіли б вивчати той досвід, що в них народжуються якісь нові ідеї, чи можна ось таким чином розвивати те, що вже було 100 років тому відкрито. Це цікаво і це просто чудово. І ми вирішили, що будемо створювати тут, в Литві, такий центр гібридних досліджень. І крім того, скоріш за все, актуальним стає зовсім по-новому подивитися на музейну справу і заснувати тут Литовсько-український музей боротьби. І, може, і співпраці. Бо цього мало хто досліджує, але треба. Це теж дає ґрунт для того, щоб зароджалися нові ідеї. Ну, це якщо підсумовувати дуже коротко, ось якось так.
Сказав організатор міжнародної конференції імені Євгена Коновальця, що відбулася цього тижня у Вільнюсі, співзасновник Українського дому у Литві Віктор Чернишук.
Під час заходу український військовий Михайло Гречихін передав міністру оборони Литви бойовий прапор 58-ї окремої бригади імені Івана Виговського як символ подяки литовському народу за військову допомогу у боротьбі з агресором. Натомість Віктор Чернишук вручив Михайлу Гречихіну ключі від позашляховика для потреб ЗСУ. Автомобіль придбаний завдяки акції «Великий конвой», організованій у Литві.
А ось як коментує підсумки міжнародної конференції у Вільнюсі її учасник, український військовий і громадський діяч, генерал-майор Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун.
Насправді, основна мета цієї конференції – це об'єднання зусиль, тому що сама постать Коновальця, вона закликає нас до єдності між українським і литовським народом, тому що Коновалець в міжвоєнний період багато зробив для єдності наших народів. Він був громадянином Литви в цей період, коли він був вбитий московськими посіпаками. Тому нам треба пам'ятати ім'я цієї людини, яка об'єднувала нас тоді, об'єднує нас зараз. І виклики, які стояли тоді перед Україною і Литвою, вони, напевно, не змінилися. Єдине, що Україна зараз має свою державність і фактично перебуває на острії протистояння з Московською імперією, яка підняла голову і намагається знищити Україну як державу, як українців, як націю. І підтримка литовського народу нам дуже важлива. А для того, щоб ми показали, що ми не перший рік і не перше, напевно, століття разом йдемо в цій боротьбі, то, напевно, це і є один з базових таких моментів, які призвели для проведення цієї конференції.
Використання слова «гібридний», воно не розслабляє західний світ, тобто чи є розуміння у Заходу повноти цієї масштабної війни, цивілізаційної війни, яку вже фактично Росія веде і на території Заходу? Це не просто якась гібридність, а це вже реальна війна, і інформаційна війна її частина, і якісь там сейнери, які досліджують ці підводні кабелі там і так далі, це теж її частина. Це вже реальна війна, і відкидання цього факту є, можливо, зариванням таким собі голови в пісок.
Насправді я не дуже люблю це визначення. Його можна було застосовувати на початках тих всіх подій, які почались ще перед 2014 роком. Але те, що зараз відбувається, це вже фаза навіть вже не холодної, а гарячої війни. Так, зрозуміло, що з елементами гібридності, там інформаційні якісь операції, але на території Європи вже є вибухи, вже є диверсії, є загиблі люди. Ми бачимо активність російських спецслужб, які залучають громадян інших держав, таких собі проксі. Російські спецслужби підкупають політиків, депутатів, і це вже стає відомо. Депутатів різноманітних рівнів, молодих політиків, лідерів громадської думки, якихось журналістів, митців, які за гроші Москви намагаються просунути ту чи іншу їхній порядок денний, їхні наративи і таким чином підірвати єдність європейської спільноти. І ми бачимо, що деякі держави, я не кажу про їхнє населення, про громадян, але лідери цих держав, вони в якійсь мірі піддаються на цю провокацію, ведуться на ті всі посили. Можливо, це якраз один з тих моментів, чому і треба проводити такі конференції, де вказувати на ті всі помилки і застерігати людей не вестися на популістів, на невигласів, які за гроші московські намагаються знищити як Україну, так і свою державу зсередини.
Чи не вбачаєте ви в тих виборах, які зараз відбуваються Європою, можливість реваншу якихось проросійських сил і їхнього впливу за допомогою демократичних процесів? Це вже у нас було в історії, на прикладі тієї самої гітлерівської Німеччини прийшли за допомогою демократичних процесів. І от вибори відбулися парламентські у Литві. Український політолог Євген Магда оцінив, що деякі політичні сили – це такі собі Путін Як він сказав, з антисемітським душком. За допомогою виборів чи немає шансів у Росії тут зайти більше на територію Європи і якось підважити, підірвати оцю єдність і підтримку України?
Насправді Росія працює в цьому напрямку. Зараз саме яскравий приклад – це Молдова, яка не захищена деякими моментами там європейської спільноти, там НАТО, і вона намагається відновити свій контроль за цією маленькою державою. 20 жовтня там будуть вибори президента і референдум за приєднання до ЄС майбутнього, визначення шляху Молдови. І я просто знаю, настільки багато грошей вони вкинули в підкуп виборців, підкуп політиків, підкуп якихось там діячів, які намагаються підірвати довіру громадян до місцевої влади, до ідеї майбутнього можливого приєднання до ЄС. І справді це виглядає дуже на те, що в Європі значна кількість популістів реально грає на стороні агресора і нашого ворога. Але разом з тим вибори в парламент Європи показали, що незважаючи на намагання Москви, їм не вдається переломити ситуацію кардинально. Да, вона змінюється не в кращий бік, але я хочу сказати, що тверезіння проходить дуже швидко, коли ті ж самі популісти стикаються з реальністю, коли вони починають, базуючись на своїх наративах, щось там, спроби зміни, вони стикаються з тими проблемами, на які вони не очікували. І це дуже добре відчувається, коли, наприклад, в складі делегацій ті чи інші політики, які явно не симпатизують Україні, потрапляють десь або ближче до фронту, або в українські міста, які потерпають від обстрілів, і їх просто як холодним душем ставить все на свої місця. Я бачив, як вони міняються, як замислюються над тим, що відбувається, як їм пояснюють, що, каже, питання дуже просте, каже, якщо ми програємо, наступним будете ви. Ви готові до цього? І деякі політики, от, зокрема, яскравий приклад – це італійські політики-популісти, які прийшли зовсім до інших висновків в ході своїх дій. Тому я сподіваюся все ж таки, що здоровий глузд переможе, і ті люди, які приходять до влади на одних гаслах, все ж таки будуть в першу чергу думати про майбутнє своїх дітей і внуків і розуміти, де сила і правда, а де мрак і злочинність.
У вас багатющий досвід з Майдану з 2014 року. Ви бачили ці методи впливу Росії цими інструментами, наявними і медійними, і інформаційними та іншими, які в неї є. І бачимо, до чого це призвело. Що, може, незмінно ви б відзначили в цих методах дії, і як це донести до наших європейських партнерів, якими інструментами, як нам просувати оцю антиколоніальну риторику в третіх країнах, на глобальному півдні? От які інструменти зараз є України, які можуть бути, на які може підказати нашій владі в Україні, мається на увазі, і в Європі, і на глобальному півдні, щоб доносити інформацію до звичайних людей, громадян цих держав їхньою мовою?
Насправді все дуже просто. У нас нема тих грошей і тих можливостей, які є в Росії. Єдина наша можливість перебити їхні наративи – це правда. Коли ми починаємо брати їхні якісь там речі, які вони там намагаються просувати, ми за мир, ми проти імперіалізму, ну такі замусолені якісь там гасла. Просто треба пояснювати, що таке Росія насправді, що це і є імперіалізм, що це і є війна, а не мир. Ви візьміть просто бюджет і подивіться, куди вони вкладають гроші. Ну, явно не мир на це. І коли країни, ніхто не збирається на них нападати, ну, реально ніхто не збирається нападати. Я колись пояснював, в чому різниця між кількістю боєголовок ядерних Радянського Союзу і Росії, і там Сполучених Штатів, Великобританії і Франції разом взяті. А все дуже просто. Колись вчені підрахували, що для того, щоб дати залп відповіді на атаку атомних боєголовок, не потрібно мати мільйон тих боєголовок. Ти просто не встигнеш їх використати. Тобі варто мати там десь якусь певну кількість, яку ти можеш просто дати відповідь залп, щоб хоча б, ну, якщо не зберегти своє життя, то хоча б наказати цього агресора. Натомість Радянський Союз готувався до нападу. А коли ти готуєшся до нападу, ти намагаєшся накопичити чим більше, щоб заряд був потужний, точно не для захисту. І навіть от на таких дрібних речах, простих, просто простих, пояснювати, хто готувався до війни, а хто готувався до миру або протидії агресору. І так по кожному пункту. Куди йде зерно, де вони що крадуть, як вони відносяться до мігрантів, як вони насправді збільшилися в таку територію, як вони знищують мови малих народів. Це ж все на поверхні. І навіть нічого не треба робити, просто треба включити їх на телебачення і показати риторику їхніх спікерів, які на їхньому телебаченні говорять відверто реально нацистські речі про знищення українського народу, про вбивство наших полонених, як вони радіють цьому. І все. Тому щось придумувати, ну, воно не треба. Просто от брати відверто їхню риторику і всім пояснювати, дивіться, що насправді відбувається. І як вона стільки вона відрізняється від того, що вони говорять на офіційному рівні.
Деколонізація Росії, вона має шанси, і ваш прогноз, через скільки років Захід відкине цей свій москвоцентризм і зрозуміє, що треба підтримувати малі народи і, можливо, довершити той процес, який зупинився в 91-му році, він не був завершений розпаду цього Радянського Союзу і становлення на його теренах, і в тому числі на теренах Росії, нормальних національних держав. Просто імперія ж грає на тому, що вона здійснює етноцид, вона подавляє національну оцю ідентичність, особистість таку колективну цих народів, які фактично пригноблені, їм бірку «русський» на їхньому тюремному ватніку нашили і використовують в якості гарматного м'яса. Коли Захід зрозуміє, що народи Росії теж мають виграти в цій війні?
Це дуже складне питання, тому що дуже мало політиків розуміють, що ніхто не бореться за знищення російського народу. Так?
Всі, хто розуміють, що таке Росія, вони прагнуть в першу чергу, щоб Росія стала територією вільних народів. І чим скорше це станеться, тим скорше ми просто позбудемося цього монстра, який нависає над Європою, над частиною Азії і постійно приносить якийсь розбрат ті всі дії. Я все ж таки сподіваюся, що режим Путіна точно не протримається більше, ніж радянський режим. Мені чомусь так здається. Радянський режим протримався 70 років, там з якимись невеличкими там цими нюансами. Але разом з тим путінський вже більше 20 років. Тому я думаю, що на протязі найближчих років будуть потрясіння, які справді можуть підірвати основи так званої російської державності. І ця імперськість, вона просто буде себе проявлятися. І є регіони, які готові відколотися від Росії і розпочати самостійне плавання. Да, я розумію ті нюанси, які непокоять західних політиків, там ядерна зброя, і що буде з кордонами там всередині Росії, як вони це будуть узгоджувати. Дуже є багато непокоєнь, що сам, як кажуть, ісконний російський народ опиниться в деяких республіках в меншині і незрозуміло, куди він має тікати. Але це не наші проблеми. Це проблеми, які самі вони сторіччями самі собі створювали і самі мають зараз вирішувати. Поки вони не подорослішають, не зрозуміють, що тільки самі вони зможуть зробити все правильно, до того часу, на жаль, ми будемо спостерігати ту всю ситуацію, що є в Росії. Тільки я сподіваюся на найближчі роки вирішення цього питання.
Валерій Пекар, український експерт, дуже цікаву статтю написав про білі плями європейської політики, європейського сприйняття всієї цієї ситуації. І він, зокрема, говорить, що треба відійти українцям в всьому світі, відійти від емоцій і більше починати інтелектуально діалог з західними країнами, з колективним Заходом вибудовувати, тому що емоція, вона викликає співчуття в першу чергу, але співчуття є співчуттям, а вже інтелект – це про ефективність, про конкретні рішення. Чим більше емоцій, тим пасивніша позиція Заходу виходить так, що, а чим більше вже ухил в інтелектуальну площину, тим, можливо, буде більший результат. І як в цій ситуації нам зберегти українську єдність, не протиставляти українських громадян і одних іншим? І це складне питання, в тому числі воно стосується внутрішньої політики, я так думаю.
Справді важко відповідати, я не вважаю себе значним <laughs> політологом в тому плані. Але разом з тим я бачу системний підхід. Україна доросліше, ми справді відходимо від емоцій, і ми показуємо, що Україна має що дати Європі. Є розуміння, починаючи від княжих часів, що ми були в Європі.
І наші князя, їх доньки там і сини фактично ввійшли в найкращі там якісь еліти Європи, причому багатьох країн. Так і зараз ми можемо, Європа відкриває для себе Україну і з здивуванням з'ясовує, що це, починаючи з Франції, що це Анна Київська, Анна Українська там, і так далі, і так далі, і так далі. І що в нас є свої вчені, свої напрацювання, свої інженера унікальні, і в нас є свої напрацювання, в тому числі навіть війна дала певний поштовх до розвитку інженерії. Зокрема, я вважаю, що Україна зараз в перших рядах по виготовленню і розробці новітніх озброєнь, зокрема дронів. Тому я думаю, що в майбутнє в кооперації зі всім світом Україна може дати не тільки щось просити і брати, а й давати щось Європі. Тому вважаю, що ми, да, в нас складна історія, ми дуже багато років були без держави, ми зараз вчимося жити своєю державою, розуміти, що це наше, нам її захищати. І сподіваюся, що ми доросліше будемо набагато скорше, ніж хтось на це очікує чи не очікує.
Повертаючись до конференції, до цього заходу імені Коновальця, такі питання: до чого домовилися, як діяти, що, можливо, якісь проекти в Литві і стосовно особистості Коновальця, і стосовно теми протидії Росії медійно, інформаційно.
По-перше, ми зустрілися, познайомилися особисто. Є розуміння того, що постать Коновальця та постать, яка може нас об'єднати. Є ідея створити музей україно-литовської історії, тому що є дуже багато моментів, хто де вчився, хто де працював, жив, творив. Є дуже така потужна історична підґрунтя, там, яка сягає давнини. Ну і сама ідея, крім створення такого поки що установчої групи по можливому майбутньому створенню музею, який буде носити україно-литовської історії чи литовсько-української історії імені Коновальця. Якщо це все відбудеться, це буде дуже добре. Ну і, власне, робота над можливими нашими проектами, особливо то, що стосується взаємодії, взаємообміну інформацією, розвінчення тих чи інших міфів україно-литовських. Я думаю, що це все завжди, коли зустрічаються люди і йде діалог, це набагато позитивніше, ніж такого діалогу немає.
Прохання у всіх своїх проєктах і починаннях інформувати українську редакцію Литовського національного радіотелебачення. І, пане Вікторе, на сам кінець, можливо, є у вас якісь слова побажань, рекомендацій українцям і в Литві, і в усьому світі.
Не забувайте про Україну, <laughs> це основне. Головне, що Україна є, Україна буде, і ми відчуваємо підтримку в світі, і, зокрема, від наших громадян, які виїхали нещодавно, і від тих, що там живуть за кордоном, зокрема в Литві, багато років. І ця підтримка дуже вітається, і ми знаємо, стільки сама литовська держава робить для нашої перемоги. Тому сподіваюся, що ми на такому рівні будемо йти далі, і перемога буде тільки наближатися.
Прокоментував український військовий і громадський діяч Віктор Ягун підсумки конференції для «Української хвилі».
Відрадно, що серед гостей міжнародної конференції імені Євгена Коновальця було чимало молоді. Зокрема, активно відгукнулись на подію старшокласники Міжнародної української школи у Вільнюсі. Учасники конференції відвідали цей навчальний заклад, який лише в столиці Литви об'єднав близько 1000 дітей та 100 педагогів з України. Гості поспілкувалися з учнями та вчителями, обговорили перспективи патріотичного виховання із залученням воїнів ЗСУ та Союзу стрільців Литви. Разом вони розглянули можливість проведення молодіжних військово-патріотичних таборів та заснування патріотичної організації за зразком Спілки української молоді або Пласту в Литві. Школярі передали листи та листівки для воїнів 58-ї бригади.
На цьому наша передача завершується. Нагадаю, сьогодні у ній йшла мова про роботу міжнародної конференції, присвяченої протидії гібридній агресії Росії та значенню для неї історичної спадщини Євгена Коновальця. Конференція відбулася впродовж 2 днів у Вільнюсі і була організована Українським домом у Литві. А передачу «Українська хвиля» для вас підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė.
Почуємося з вами, друзі, як завжди, наступної суботи о 14:30. Також українську хвилю можна слухати в будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.